День, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. 9 років триває війна і вже другий рік триває повномасштабне вторгнення російського агресора. На жаль, сьогоднішній ранок приніс нам сумні звістки. Ми знаємо, що вночі наша країна була атакована дронами камікадзе, і росіяни не припиняють обстрілювати нас. Зранку ми знаємо, що прийшло повідомлення про те, що, на жаль, загинув один рятувальник на Хмельниччині. Зараз вже з'явилося друге повідомлення про загибель другого. Пане Олександр, ми сумуємо разом з вашою службою, приносимо співчуття родинам загиблих і світла пам'ять. Розпочнемо, мабуть, саме з цього, то що відомо на цей час?
Ну, в ніч проти 27 лютого стався обстріл одного з об'єктів в Хмельницькому. Рятувальна служба наша ДСНС, як зазвичай, виїжджає на подібні інциденти для того, щоб ліквідувати наслідки обстрілу. І в цей момент наші хлопці та дівчата попали знову під обстріл. І, на жаль, один рятувальник наш загинув, а четверо попали в лікарню. Як ви сказали зараз, так, ми отримали інформацію, буквально тільки що ще один рятувальник помер у лікарні. І хочу сказати, що з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації у нас загинуло 64 рятувальники, понад 190 отримали поранення. І дуже часто гинуть як вогнеборці, так і піротехніки для того, щоб внаслідок того, що вони ліквідовують наслідки російської агресії, потрапляють під удари. Хоча в всьому світі рятувальники захищені всіма міжнародними конвенціями, тому що вони не мають зброї, їхні дії направлені саме для допомоги людям. Але росіянам, я так розумію, на це наплювати. У них немає ні моралі, ні совісті, і вони б'ють туди, куди заманеться, як практика показує, здебільшого в цивільні об'єкти.
Незважаючи на те, що в нас рятувальники зараз це одні з, мабуть, найзатребуваніших професій, поряд з цим ми знаємо, що наша місія, наша рятувальна місія тільки повернулася з Туреччини, де ми допомагали нашим партнерам у подоланні тої жахливої трагедії, яка відбулася там у зв'язку з землетрусом. Якщо можна, розкажіть коротко про цю місію. Я знаю, що ви були у складі цієї місії, як воно відбувалося і що вдалося, як вдалося допомогти нашим партнерам.
Місія була достатньо складна і в той же час масштабна. І вам хочу сказати, що, напевно, вперше Україна бере участь у подібній місії, тому що вона реально була дуже масштабна. Такі землетруси трапляються, можливо, раз на 100 років. І хочу сказати, що понад 100 країн допомагали Туреччині подолати наслідки. Значить, трошки розповім про хронологію. Протягом 6 лютого в Республіці Туреччина відбулося два потужних землетруси магнітудою 7,8 та 6,5 балів, що призвели до катастрофічних руйнувань на території 10 провінцій. А далі уряд Туреччини звернувся до міжнародної спільноти з запитом про направлення пошуково-рятувальних команд з пошуку та порятунку в умовах міста та медичних формувань. Україна отримала запит від механізму цивільного захисту Європейського Союзу та Євроатлантичного координаційного центру з реагування та катастрофи близько 7 ранку. Президент України невідкладно прийняв рішення про надання допомоги у подоланні наслідків катастрофи та відповідно надав доручення уряду та МВС. Одразу після оприлюднення запиту про допомогу Туреччині ДСНС вже почала мобілізувати зведений загін ДСНС для відправки в Туреччину. А для виконання рішення уряду для надання допомоги Турецькій Республіці в наслідків землетрусу було направлено зведений пошуково-рятувальний загін чисельністю 87 осіб та 16 одиниць техніки. До складу зведеного загіну увійшли рятувальники мобільного рятувального центру, атестовані у системі ІНСАРАХ, це всесвітня система, яка об'єднує відповідно рятувальників і має свої протоколи, і має свої відповідно правила щодо порятунку і надання допомоги. Ми атестовані всі системи України, тому відразу ми могли відправляти своїх людей на пошук і порятунок. А також особовий склад Головного управління ДСНС у Миколаївській області та Міжнародний центр швидкого реагування, Міжрегіональний центр швидкого реагування. Марш був здійснений комбінованим способом. Одна частина рятувальників діставалася літаками, а це 25 чоловік особового складу і два кінологічних розрахунки. Інша частина – це 52 рятувальники, 8 кінологічних розрахунків та 16 одиниць техніки. Виїхала автомобільним транспортом, таким чином здійснила марш від Києва, Одеса, Молдова, Турецька Республіка, Болгарія, Туреччина і так далі, так далі. Хочу сказати, що відстань цього маршу склала близько 3000 кілометрів. Це вперше так Україна, відповідно, відправляла важку, потужну інженерну спеціальну техніку для того, щоб можна було проводити в першу чергу пошуково-рятувальні роботи, розбір завалів. Протягом першої доби, відповідно, прибула наша перша група на літаках і, відповідно, провела консультації з директоратом надзвичайних ситуацій Туреччини АФАД щодо визначення районів для виконання робіт українським рятувальникам. А потім була зустріч з Центром координації міжнародних команд UCC. Відповідно, такий центр складається, коли працює багато міжнародних команд, і, відповідно, система НСРАХ визначає певні координаційні центри для того, щоб координувати пошуково-рятувальні команди в тому чи іншому секторі. У нас був визначений сектор, відповідно, міста Антакія. І ми отримали для опрацювання там сектор М, сектор Д, там різні кожного дня, для того, щоб відповідно організовувати правильну роботу і не пересікатися з іншими рятувальними командами. Нам визначили місце для влаштування базового табору. Він був розміщений на відстані 2,5 кілометрів від міста Антакія. Поряд з нами дислокувалися пошуково-рятувальні команди 14 країн. Хочу сказати, таких як Індія, Румунія, Таїланд, Португалія, Молдова, Грузія, Нідерланди, Греція, Австрія, Швейцарія, Іспанія, Аргентина, Австралія, Індонезія. <clears throat> Хочу сказати, що табір був забезпечений всім необхідним відповідно до протоколів системи НСРАХ. Фактично о 4 годині ночі рятувальники, складна була дорога дійсно, рятувальники українські прибули на місце, це саме перша група, 25 осіб. І о 4 годині розгорнула протягом декількох годин повністю автономний рятувальний табір. І там було, відповідно, в цьому таборі все для нормального автономного функціонування і роботи. Зокрема, це і намети, це обігрівальні прилади, генератори, це душові, це навіть пральна машина і так далі, і так далі. Тобто все для того, щоб кухня, ми могли нормально виконувати свою роботу, виїжджати і, відповідно, приїжджати і особовий склад відпочивати позмінно.
Значить, з 8 лютого перша група розпочала фазу швидкого пошуку та порятунку постраждалих у цілодобовому режимі із зміною кожні 6 годин із залучених кінологічних розрахунків, геофонів, це спеціальні прибори для визначення перебування живих людей по слуху, відповідно, надягаються такі навушники, відповідно, певна апаратура, і ці прибори дуже чутливі, вони можуть розпізнати навіть стук серця, якщо в цей момент буде абсолютна тиша з боків. І були також і телескопічні камери, за допомогою яких можна було пролазити в щілини, в пустоти і спостерігати, чи є там живі люди, взагалі, чи є там постраждалі люди. Активно ми співпрацювали під час проведення пошуково-рятувальних робіт з такими країнами, як Португалія, Хорватія, Румунія, Швейцарія, Австралія, звичайно, Нідерланди, які, в принципі, очолили штаб UCC, коли прибули першими. Далі 10 числа прибуває наземна колона. Сформовано дві пошуково-рятувальні групи для роботи на двох робочих місцях одночасно. Тут хочеться звернути увагу, що свою ефективність на місцях надзвичайних ситуацій, на місцях пошукових робіт показали і кінологічні розрахунки. 10 розрахунків працювали постійні. В кожній групі, яка працювала позмінно, був свій кінолог, собака. І загалом це 10 кінологічних розрахунків. Наступний етап – це, відповідно, залучення важкої інженерної техніки. Використовувалася спеціальна важка інженерна техніка, такі як САРМ, важкого, середнього, легких класів. Це дозволило, звичайно, прискорити роботу наших рятувальників. Зокрема, використовувалися такі для, враховуючи руйнування автомобільних доріг, для зв'язку, для оперативного реагування, навіть квадроциклами привезли і також мототранспорт. Це було достатньо зручно, і за допомогою такої техніки ми легко координували роботу. Хочу сказати, що також велику роботу проводили відповідно і медичні працівники. У складі кожної групи був відповідно медик. І до нас зверталися місцеві мешканці, зокрема з дітьми, щодо надання допомоги. І 13 людей отримали допомогу від наших медиків. Зокрема, це і, скажімо, травми січені, різані, перелом ноги і так далі, і так далі. Тому медики наші теж попрацювали, надали допомогу. Дякуємо за це. Використовувалися активно і дрони для проведення розвідки під час обстеження території, роботи на секторах, для того, щоб нам було зручно визначити те чи інше місце і подивитись на стан будівель.
Також проводилася і міжнародна система маркування, яку використовує INSARAG, для того, щоб, ну, наприклад, ми відмаркували місце, яке ми провели спеціальним маркуванням, і далі вже на цей сектор, наприклад, зайдуть голландці, і вони побачать, що це будинок обстежено. Тому за допомогою такого маркування ми могли чітко повідомляти одне одному, а, наприклад, Голландія або Португалія використовує своє маркування. Але воно в міжнародній системі, воно, в принципі, читається всіми країнами, і ми чітко бачили, хто де працює, навіть якщо заходили випадково на інші сектори. Хочу сказати, що ми постійно проводили, підтримували зв'язок, постійно проводилися брифінги в UCC, зустрічі. Це зранку, там о 9 годині ранку, о 8 годині ранку і о 9 годині вечора для того, щоб підбити підсумки з штабом UCC INSARAG щодо проведеної роботи і визначення подальших завдань. На дев'ятий день під час землетрусу командою зведеного загону ДСНС в ході проведення пошуково-рятувальних робіт було знайдено та врятовано жінку. Двоє наших рятувальників, скажу, це Сергій Оніщенка, Роман Лобачов, піднялись на завал і, відповідно, почули звук, схожий на стогін. Відразу оголосили хвилину тиші, це так, в принципі, робиться, як у нас, за міжнародними стандартами, коли треба почути, <clears throat> хто знаходиться, хто може знаходитись під завалами, почути людей. Запустили кінолога з собакою, собака така кличка Ніндзя. А Оля Бібікова, кінолог мобільного рятувального центру швидкого реагування, запустила собаку, відповідно, вона стала чітко на те місце, де може знаходитися людина, могла знаходитися. І рятувальники почали працювати саме там за допомогою спеціальних інструментів, зокрема це домкратів, зокрема розтискачів, ножиць гідравлічних. Вони дісталися до жінки, витягнули її на поверхню і, відповідно, вже зразу підбігли, там дуже багато було волонтерів турецьких, і поклали на ноші, закріпили і вже до карети медичної допомоги доставили, донесли цю жінку. Ну, це був захват, тому що наші відпрацювали дуже грамотно, дуже чітко. І Туреччина була шокована, тому що на дев'ятий день, це 205 година. Вони по годинам, от ми дивилися, вони по годинам рахували наслідки, ліквідацію наслідків землетрусу. І для нас це було теж диво, тому що 9 днів під завалами, там жінка приблизно 30 років.
Не вірили. Знайшли, і це без води, уявіть собі як. І при перепадах температур від мінус 2 до плюс 15, вночі дуже холодно, все ж таки вижили. І знаєте, коли ми витягнули її з-під завалів, то вона, ну, була в свідомості, вона подавала ознаки, тобто таких сильних якихось травм у неї за зовнішнім оглядом не було. Так сказали наші медики, а там уже будуть розбиратися, звичайно, чи розібралися вже медики Туреччини. Що хочу сказати, що загалом у період з 8 по 17 лютого силами зведеного загону було врятовано одну людину, це саме цю жінку. Деблоковано тіла 58 загиблих, у тому числі 9 дітей. Обстежено 454 будівлі. Розібрано завали та аварійні елементи, це 136 будівель, і надано медичну допомогу 13 особам, у тому числі однієї дитини. Хочу сказати, що всі пошуково-рятувальні завдання, всі роботи, визначені Міжнародним координаційним центром, зведений загін виконав його на високому рівні. Я хочу сказати, що до нас багато хто заходив із наших міжнародних колег, зокрема і Португалія заходила, Індія заходила, заходила турецькі колеги з Афату. І вони дивувалися і в першу чергу запитували хлопці, а як там, ну ви ж з війни там приїхали, як, ну. І пишалися. Пишалися, що фотографувалися з нами. У нас вже не вистачало на них всіх шевронів, тому що всі хотіли отримати український прапорець, поміняти його на свої для європейських країн особливо. Це було дуже почесно з нами сфотографуватися і взяти наш шеврон. І нам дуже було приємно. Кожна країна фактично нас підтримувала. Я маю на увазі цивілізована країна. Дай Боже, що росіяни знаходилися від нас на відстані там більше 100 кілометрів, і ми їх не бачили. І якби навіть побачили, то точно ні про що з ними не говорили. Я думаю, що працювали, виконуючи свої завдання. І турецький народ, коли ми проходили аеропорт, у хлопців був ком в горлі, тому що, ну, всі аплодували <clears throat> в аеропорту, і всі говорили дякую. І люди підходили, обіймалися і казали, що Ми дуже пишаємося, тому що у вас такі складні часи, а ви приїжджаєте нам допомагати. Дякую.
Жахлива трагедія. Важко дивитися на ці кадри, розуміючи просто такий масштаб цієї трагедії, яка сталася у Туреччині. Дійсно, наші рятувальники за роки війни бачили багато руйнувань, надскладних руйнувань. Пане Олександре, що найбільше вразило от в цій трагедії, розуміючи, що ви, особливо останній рік, постійно перебуваєте на тих таких місцях, де відбуваються страшні руйнування?
Вразило масштаби за такий короткий час. Ну, фактично, там за 100 секунд, по останнім там даним, в Сирії і в Туреччині загинуло там понад 50 тисяч чоловік. Понад 50 тисяч людей. Це фактично за короткий проміжок. Це мить. Але масштаби колосальні. Це вразило. Вразило характер руйнувань. Вони не такі, як від обстрілів в Україні. Вони дещо й мають інший характер. Багато похилених будівель, багато саме розвалених фундаментів перший, другий поверх або повністю розсипана будівля. І вразило, ну, звичайно, горе людей. Дуже багато, дуже багато людей в одному місці сконцентровано горя. В одному місці дуже багато сконцентровано горя. Напевно, це саме важче, що є, тому що, знаєте, враховуючи ті гарячі точки, на які я виїжджав, то я вже побачив багато, а тут прямо ціле місто стерте. Ну, не стерте, а воно просто зруйноване, десь там частково, десь там і багато людей відразу залишилось з величезним горем і без рідних, без майна. Це вражало.
У нас є відео з цієї місії. Попрошу наших техніків вивести на екрани і потім перейдемо до питань.
Да, бачите, там є маркування у нас на стіні. Це от, я говорив про обладнання, за допомогою якого ми, це якраз геофони, ми прослуховуємо, от те, що я говорив, перший, другий поверх, фундамент, воно, скажімо, зруйновується, і будівлі, багато таких от будівель нахилених. Це, скажу, хвилина тиші, перевіряємо, чи є люди. У нас в групах були перекладачі, в кожній групі обов'язково. Працювало, до речі, і в вечірній час багато. І в нічний також.
Це зараз будуть працювати наші хлопці з телескопічними камерами. Вони занурюються в пустоти і обстежують пустоти на наявність людей.
Снимаю, снимаю. Є. Да, зробив відео, пробив комнату аж туди далеко.
Це не самий важкий район.
Короче, пустоти дуже здорові. Ну я бачу, але вона туди світла не добиває, бачиш?
Тут більше приватних будинків.
На відкритих участках, бачиш, не
Саме в самому важкому ми знайшли жінку в секторі Р. А це просто хотів показати, за допомогою яких приладів працювали наші рятувальники, обстежували будинки, в першу чергу на наявність живих людей. І бачили роботу кінологів теж, обов'язково запускали собачок для того, щоб вони могли, тому що всі собаки у нас кінологічних розрахунків, вони вивчені саме на пошук живих.
Шановні колеги, ваше питання.
Ракута Анастасія, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи не зазнали в Туреччині наші рятувальники травм під час виконання робіт? І друге запитання, чи не було прийнято рішення головою ДСНС щодо відправки туди інших наших рятувальників знову на ці роботи? І, можливо, під час перебування там наших рятувальників були досягнуті якісь домовленості про співпрацю у нових напрямках? Якщо так, то у яких? Дякую.
Дякую. Щодо першого питання, щодо травмувань, ні, жоден рятувальник, на щастя, не отримав травми. Хоча такі випадки могли бути, враховуючи постійні підземні поштовхи, які ми відчували як в таборі, в польовому таборі, в базовому таборі, який ми розміщувалися, і також під час роботи наших рятувальників в будівлях. У мене у самого був випадок, коли я працював як пресофіцер, тому що в кожній міжнародній команді такі подібні, за міжнародними правилами НСРАХ має бути пресофіцер, зокрема і комунікаційний. Ми працювали з Reuters, а Reuters надто близько підійшов до будівлі, і під час якраз нашої роботи там в будівлі почалися поштовхи, почалися рухи в будівлі. Відразу я дівчинку з Reuters взяв, фамілію взяв за руку від будівлі, тому що я знаходився якраз хлопцям, а хлопцям було дано сигнал, свисток щодо евакуації швидкої, оперативної. І хочу сказати, що ще окремо у нас в кожній групі були створені, були присутніми офіцери безпеки, є певні прибори, які, якщо приходиться довго працювати в певній будівлі, то виставляються відповідно прибори, які фіксують відхилення будівель від норм. Тому дається свисток, дається сигнал, і відповідно всі швидко мають евакуюватися. А в базовому таборі, ви уявіть, коли дивишся на техніку, яка стоїть, важка інженерна техніка наша, і вона починає отак от ходити, як Як гра на фортепіано. Тут хвиля йде, і отак от видно просто, як техніка рухається. Це насправді дуже <clears throat> неприємно, м'яко кажучи. І це відчувається, відповідно, і в наметах, коли перебуваєш там, і так далі. Тому могли бути травмовані, на щастя, не було, і було багато-багато-багато вжито заходів безпеки щодо нашого особового складу. Це так повинно бути. А щодо домовленості, так, у нас були зустрічі з директоратом надзвичайних ситуацій АФАД. На жаль, у нас не було великих зустрічей, тому що дуже багато, понад 100 рятувальних команд працювало, АФАД просто займався на місці саме ліквідацією надзвичайних ситуацій. У нас не було часу щось планувати велике надалі. А вони фактично зустрічалися з кожною міжнародною командою і так, вони дійсно приходили до нас, роздивлялися техніку. Ми дуже-дуже-дуже дружимо з Туреччиною, з рятувальниками Туреччини, але саме там у нас не було часу запланувати якусь довгострокову перспективу, тому що дуже багато роботи було як і у нас, так і у АФАДу. Ми, відповідно, зустрічалися тільки щодо роботи в умовах місця, специфіки спілкування з місцевими, надання допомоги і так далі, і так далі. Робочі питання обговорювали. Це перше, що потрібно було зробити.
Дякую вам. Пане Олександре, цими вихідними у Києві відбулася пожежа. Ми всі бачили, якщо можна, трохи про її наслідки, і ми бачили, що вперше у гасінні такої пожежі були задіяні роботи-рятувальники. Тож, як вони себе показали і наскільки вони є дійсно потужною допомогою для наших рятувальників?
Да, фактично була пожежа, велика пожежа 25 лютого, це приблизно о пів на третю. Сталася пожежа на вулиці Кирилівській, 86, Подільський район міста. Загорівся склад з лакофарбовими матеріалами, враховуючи, що лакофарбові матеріали – це легкозаймисті речовини, і, скажу, навіть в певних умовах вибухонебезпечні речовини. Пожежа швидко розповсюдилась на достатньо велику площу, і це приблизно 2000 квадратних метрів. І відразу було оголошено підвищений ранг пожежі. З найближчих сусідніх районів підтягнулася пожежно-рятувальна техніка, зокрема застосували, але враховуючи велику температуру, тому що легкозаймисті речовини дають високу температуру і підійти не так просто до вогню, ми застосували робота, який нам передала уряд Німеччини.
І застосували його успішно, підключили відповідно до нього рукави потужні з водою і потужними струменями води. Він гасив цю пожежу. Ну, як ми гасили як іншою технікою, стволами, людьми, так і застосували робота. І робот довів свою ефективність під час гасіння цієї пожежі. І, звичайно, ми таку техніку і будемо застосовувати в подальшому, і вже застосовуємо, зокрема, не тільки для гасіння пожеж, а й для розмінувань території. Це техніка, яка працює зараз на Харківщині, на Херсонщині. І, звичайно, це як роботи, так і, підкреслюю, машини механізованого розмінування. Це те, що нам зараз потрібно для... Це теж фактично робот, тому що може дистанційно, але великий, дистанційно розміновувати територію, великі території і достатньо швидко. Тому робототехніка і, скажімо, оновлення в цьому плані постійно йде. І ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам за те, що така техніка надається, а ми її, в свою чергу, звичайно, використовуємо. Хочу сказати, що і в Туреччині, коли перебували, рівень нашої техніки точно не поступався європейському, а здебільшого навіть десь і був кращим. Тому поновлюємо, відповідно, техніку, поновлюємо обладнання для того, щоб ефективніше реагувати, зокрема, і на російську агресію, і ліквідовувати надзвичайну ситуацію.
Дякую вам за цю інформацію. З нами був Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 12:30. Саме о 12:30 у нас відбудеться презентація фотовиставки «Росія – держава-терорист». Тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими подіями. Ми віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!